Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад комунальної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, двадцять сьомого серпня, на засіданні комісії присутні три депутати: Булденко Михайло Федорович, Головач Олександр Миколайович, Сергійка Раїса Петрівна. Два депутати відсутні з пож- з поважних причин: Матвієнко В'ячеслав Іванович, Шуляк Ігор Сергійович. На засіданні комісії присутня більшість чле- чле- членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Аникієнко Олена Аркадіївна, начальник відділу комунального житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту міської ради. Мося Наталія Степанівна, завідувач сектору з питань праці та надзвичайних ситуацій міської ради. Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Головач Олександр Миколайович, заступник голови міської комісії, заявив, що відповідно до пункту два крапка дванадцять положення про постійні комісії Сновської міської ради М?
Ні, ні. Все правильно.
Затверджені рішенням сесії від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого року номер п'ять один вісім. У разі відсутності голови постійної комісії його обов'язки виконує заступник голови комісії. комісії. Отже, сьогодні головою засідань є Головач Олександр Миколайович. Це я. Так, е, в зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную, пропоную секретарем засідання обрати Сергійка Раїсу Петрівну. Хто за? Одноголосно. Так, сьогоднішню, е, сьогоднішню комісію ми обрали, аби обговорити та погодити проєкти рішень, що виносяться на чергове засідання сорок четвертої сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Нема.
Нема. Одноголосно. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятим в цілому. Переходимо, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки на території Сновської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Мося Наталія Степанівна, завідувач сектору з питань праці та надзвичайних ситуацій міської ради. Чи є Так, все.
Шановні,
Хай доповідає.
Шановні депутати та присутні, рада вас вітати. Е, Начальник восьмої державної пожежно-рятувальної частини надіслав подання з проханням збільшити обсяг фінансування на суму сто п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі е, пристрою радіоелектронної розвідки «Чуйка», а також закупівлі засобу радіоелектронної боротьби. Тому я пропоную е, внести зміни до програми забезпечення пожежної безпеки на території Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради три дроб вісім від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року зі змінами, а саме в додатку до програми включити закупівлю цих пристроїв радіоелектронної боротьби і в пункту двадцять четвертому додатку до програми колонка найменування заходів, а також збільшити обсяг фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, по пункту двадцять четвертому додатку до програми на сто п'ятдесят тисяч гривень, тобі ж з двохсот тисяч гривень на триста п'ятдесят тисяч гривень. І відповідно до зазначеного в підпункті номер один два даного рішення внести зміни до загального обсягу фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році та до пункту сьомому паспорту програми, е, в частині збільшення фінансування з, е, чотириста двадцять з половиною тисяч гривень до п'ятсот сімдесят з половиною тисяч гривень. Звичайно, контроль за виконання рішення покласти на завідувача сектору з питань праці та надзвичайних ситуацій Наталію Мосю та на постійну комісію міської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Наталію Дубненко. Прошу голосувати.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення?
Ну, це на пожарну, я так понял, да?
Оце, да, на пожежу.
На пожарну, на машину, я так понял.
На пожежну. Оце. Звичайно, це такий зарядний пристрій.
Це на одну машину или
Ну так, ото їхня сума. Пристрій, е, чуйка, як ра-, рація, мабуть, і ж зарядний пристрій на акумулятори.
Ну, це од- Це не рек, це, це що?
Нет, это не то.
Це просто рація.
Угу. Ну, наверное, может, если где пожар или еще что-то, так чтобы связываться между собой, я так понимаю.
А, ну,
Тому прошу голосувати.
Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно. Рішення прийнято. Друге питання. Про включення майна до переліку першого типу та передачу його в оренду на аукціоні. Доповідає Анікієнко Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту.
Шановні депутати, до міської ради надійшло клопотання від К Н П Сновська Ц Р Л включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, а саме нежитлові приміщення, це там три кімнати загальною площею сорок шість квадратних метрів, корисною двадцять дев'ять і два квадратних метри у будівлі, розташованій за адресою місто Сновськ, вулиця Спортивна, двадцять один. Сновський Ц Р Л Сновської міської ради здійснити заходи по передачі в оренду на аукціоні вищезазначеного майна терміном на п'ять років та виконання необхідних дій, передбачених чинним законодавством України.
А де ці кімнати?
У, на першому поверсі у основній, в основній будівлі.
Мгм.
Під розміщення аптечних пунктів.
Да, в основній будівлі. Да, там три кімнати.
Що, аптеки будуть ставити?
Вони хочуть, вони хочуть, вони хочуть для аптечних пунктів
Так аптеки так уже тут одна, да.
На аукціоні хай хто хоче, той бере в оренду,
здати в оренду.
А, ну.
платить лікарні гроші.
Ну, це ж буде, да, це ж буде аукціон, це ж не значить, що там буде, хто хоче, той буде участвувати.
Я понял.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення?
Немає, на аукціон хай.
<clears throat> Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. <clears throat> Про включення майна до переліку другого типу та передачу в оренду майна без проведення аукціону. Доповідає Нікієнко Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту.
До міської ради надійшло клопотання відділу культури і туризму Сновської міської ради включити до переліку другого типу об'єкти комунальної власності територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, а саме це частина нежитлового приміщення у будівлі Сновської публічної бібліотеки площею сто сімнадцять цілих три десятих квадратних метрів, що перебуває на балансі відділу культури і туризму Сновської міської ради для розміщення органу державної влади, що фінансується з державного бюджету. Прохання за одну гривню, прохання підтримати.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення?
Ну, немає.
Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Четверте питання. Про безоплатну передачу майна комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності. Доповідає Анікієнко Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту.
Ну, до Сновської міської ради надійшло клопотання начальника другого відділу Корюківської Р Т Ц К та С П е, про передачу безоплатної з комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності Чернігівського О Т Ц К та С П Міністерства оборони України для потреб другого відділу Корюківського Р Т Ц К та С П майно, а саме це дизельне пальне тисячу літрів на балансовою вартістю п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень і бензин у кількості п'ятсот літрів вартістю двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Прохання підтримати, буде создана, створена комісія про передачу, туди будуть входити представники міської ради, якщо потрібно, то я буду зачитувати. Це Селенок, заступник Сновського міського голови, Богдан, радник міського голови, Борсук, провідний спеціаліст відділу юридичної роботи з право-, взаємодії з правоохоронними органами Сновської міської ради, Виблова, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, Гладченко, головний спеціаліст з питань комунального відділу житлово-комунального господарства, Кривенко Валентина Борисівна, головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та звітності Сновської міської ради, Личак, головний спеціаліст економічного розвитку та інвестицій Сновської міської ради. Прохання підтримати.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення?
М.
Прошу, хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Так. П'яте рішення. Про інші питання порядку денного сорок четвертої сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на чергову сесію міської ради згідно розпорядження міського голови виносить чотирнадцять питань загального блоку і блок земельні питання, е, комунальні питання ви вже сьогодні розгляну- розглянули. Всі проекти рішень розміщені на сайті міської ради, розіслані вам на електронні пошти. Ви могли ознайомитися з ними в планшетах. Є якісь питання, зауваження по проектах рішень по іншим?
Нема.
М.
Е, Є необхідність доповідати по інших проектах рішень?
Та немає.
Там, я думаю, на кожній комісії було.
Тоді дякую, ознайомлюйтеся.
Так, всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви бажаючі виступити? Нема. Дякую всім за роботу.